Запитання 37. В Діянні говориться про Павла, так що на хворих клали хустки пояси його тіла, і вони зцілялися від хвороби. Діяння 19.12. Невже це відбулося з невіруючим унаслідок служіння або ж здійснилося завдяки освяченню їх тіла від його тіла? Термін «хрос», який в діяннях прикладається просто як тіло, в буквальному значенні слова означає поверхня тіла, шкіра. А якщо друге, і апостол не зізнав ніякої шкоди від єхидни, Діяння 28.3-6, то чому тіло святого не піддалося отруті тварини, а під мечем упало? Те саме я запитую стосовно тіла Єлисея, і що представляє собою опоясання. Відповідь. Не тільки через святість святого Павла і не тільки через віру сприймачів поверхня тіла його звершила зцілення за допомогою хусток і опоясань, але й тому, що благодать Божа, приділивши себе йому і їм, а також вільнолюбно діючи в них через віру, створила святість апостола. Схолія. Він говорить, що віра тих, що потребує зцілення, викликала силу Духа Святого, щоб через віру стала явно дотепер прихована сила, а таємна віра стала видимою для всіх, бо істинному образу зцілень лише тоді властиво виявляється, коли сила тих, що зціляють, яка приводиться в дію Духом, повністю збігається з вірою зцілюваних. І знову, за бажанням благодаті тіло його залишилося несхильним до страждання і не було умертвлено отрутою тварини. Чи то через втрату отрутою своєї згубної властивості, чи то тому, що тіло святого знищило цю силу тління, чи через якийсь небудь спосіб домобудівництва, про який відає тільки Бог, який звершує і зміцнює це. Схолія. Він говорить, що той, хто зусиллям власної волі стає чистим від тління, що виникло в результаті гріха, губить тління того, чому власне тліти. Бо нетлінності волевиявлення властиво втримати тління єства, оскільки за промислом Божим і через благодать Духа, яка утримується в цій нетлінності, вона не дозволяє протилежним якостям панувати над нею. Так от, за бажанням благодаті тіло святого упало під мечем, тому що воно не було за природою безсмертним, хоча й творило чудеса внаслідок благодаті. Якби воно було за природою безсмертним, то ми з повною підставою могли б шукати причину, з якої воно впало під мечем усупереч єству. А якщо це тіло і після святості за природою перебувало смертним, то має необхідності досліджувати причину, з якої божественний апостол закінчив своє життя у плоті так, а не інакше. Тому що тим способом, який Бог раніше всіх віків визначив життя кожної людини з користю для неї, у такий же спосіб він бажає вести кожного праведного або неправедного до належного кінця його життя. Яким би самим був логос єства і благодаті, то було б достойне подиву і здивування, що відбувається стосовно єства, але всупереч благодаті, або відповідно до благості, але всупереч єству.
Схолії. Він говорить, що оскільки логос єства і логос благодаті не той самий, то і не викликає здивування та обставина, як деякі ті святих іноді перемагають пристрасті, а іноді потрапляють під владу їх, тому що ми знаємо, що чудо є властивість благодаті, а пристрасть – властивість єства. Однак, оскільки логос єства і логос благодаті відрізняються один від одного, ось тільки ясно і очевидно, що як святі вони творили чудеса внаслідок благодаті, і як люди вони перетерплювали страждання внаслідок єства. Тому що благодать не знищує страждального начала єства, і логоси єства і благодаті жодним чином не змішуються один з одним. І зрозуміємо, що благодать Божа до будівництвом стосовно тих, що перебувають під керівництвом промислу, все звершує у святих, у живих і мертвих, промишляючи про спасіння інших, і за допомогою їх, як за допомогою власних знарядь. Але святі роблять це і інше не за законом єства, а завдяки благодаті. Це стосується і тіла Єлисея. Фраза «як за допомогою власних знарядь» ос ен органіс ікіос приписує, що святі є інструментами або знаряддя благодаті. Однак це не означає пасивності святих, бо згідно з ученням святих отців, гармонійне поєднання божественного і людського з перевагою першого при свобідному і активному підпорядкуванні другого є норма взаємовідносини божественної благодаті і наших людських сил у звершуванні нашого спасіння. Дивись Катанський, учення благодаті Божої, творення древніх святих отців і учителів церкви до блаженного Августина, 1902 рік, Санкт-Петербург. І згідно з преподобним Максимом, кожний подвижник ніби представляє собою Христа, а божественний бік якого утворює благодать таїнством, а людським наслідування життя Спасителя Єпіфанович. Тому терміну «орган» у цьому випадку не можна приписувати значення пасивного знаряддя. Слід зазначити, що даний термін використовується деякими античними філософами, також і в антропологічному контексті тіло – орган душі. Він був засвоєний ранішими отцями-вчителями церкви, які вживали це поняття крім антропології і христології, людство Христа як орган логосу, але тут воно, як правило, не мало відтінку пасивного інструмента, а означало лише володарювання становища божественної природи Боголюдині Христі. Дивіться Метцен der Organisation der Christologie der griechischen Kirchväter, 1968 рік. Але оскільки душу боголюбців більше радують умоглядні сенс речей, ніж оповідали факти, то ми говоримо, що поверхня тіла є благочестя великого апостола, через яке він для одних запах смертоносний на смерть, а для інших запах животворчий на життя. 2 Коринтян 2:16.
Фраза «тін історουμένων та νοουμένων μάλλον ἐφράνει» ще раз підкреслює постійну перевагу, яку преподобний віддає духовному тлумаченню Священного Писання перед тлумаченням буквальним. Апостол був пахощами животворчими на життя, оскільки він своїм прикладом приготовляє вірних до того, щоб за допомогою духовного ділання спрямуватися до пахощів чеснот, або, як Глашатай направляє переконання словом благодаті від життя чуттєвого до життя духовного. Пахощами смертоносними на смерть він був для тих, хто спрямовується від смерті невір'я, передаючи їм відчуття суду, що очікує їх, або ще пахощами животворящими на життя він є для тих, хто зводиться від ділання до сповідання, а пахощами смертоносними на смерть для тих, хто від умертвіння земних членів за допомогою гріховної ліні переходить до захоплюючого їх омертвіння, що виникає із пристрасних помислів і мрінь. Перестановка ж в даній цитаті у самого преподобного Максима Полієреуна. Хустки, що стають явними логосами його умоглядного споглядання, а опоясання — піднесені способи звершення доброчесного діяння любомудрія, тому що кажуть, що опоясання носить на руках, а ті, хто сприймає ці логоси і способи, які немов пахощі випускає поверхня тіла, тобто благочестя блаженного апостола, одержують зцілення від гнітючих їх немочі. Одні виганяють недуги невідання за допомогою логосів споглядання, немов за допомогою хусток, інші повністю знищують хворобу пороку за допомогою доброчесних способів духовного ділання. Подібним же чином, на мою думку, є сувора зима, що випала на долю апостола, є тягар невільних спокус, острів — тверда й непорушна навичка в божественному сповіданні, вогонь — навичка в віданні, хмиз — єство видимих речей, які він, зібравши рукою, я маю на увазі, зібравши силою, що відчуває розум у спогляданні, насипав за допомогою умоглядів, що витікли із цього споглядання, придбав досвід у віданні, який зціляє від заподіяної думці зимово охолодженої спокус. Єхидне непомітно сховано в єстві чуттєвих речей, лукава згубна сила, що жалить руку, тобто відчутну дію споглядання в розумі, але не пошкоджує зіркий розум, який відразу ж кидає, немов вогонь, у світло відання цю згубну силу, що приліпляється до діяльного руху розуму внаслідок споглядання чуттєвих речей. Так само і мислить і стосовно Єлисея. Від духовного тлумачення Діянь преподобний переходить до такого ж тлумачення Четвертого царства. Тому що кожен, хто став мерцем у гріхах, коли його кладуть у гроб пророка, в якому було тіло його, тобто стикається з пам'яттю, що зберігає спогад про пророче життя, і свято отримує тіло чеснот. Така людина, наслідуючи способи здійснення чеснот пророком, знову повертається до життя шляхом свого навернення і переходить від умертвіння порочних пристрастей доброчесного життя. Він говорить, що той, хто пам'ятає про навернення святих через наслідування, відкидає від себе і мертвість пристрасті, приймаючи доброчесне життя.